Хочу показати нашу демо-ділянку сидеральних культур, покривних культур. І хочемо показати вам декілька рослин, щоб ви розуміли, вони не є високі. Бо дехто думає, що сидерати це є те, що росте вверху. Дивіться, воно є всього сантиметрів 15 в висоту. А тепер, щоб ви розуміли, подивіться, наскільки коріння пронизує. Щоб ви розуміли, 15, грубо кажучи, 15 сантиметрів овес. Подивіться, наскільки він обліплений. І, Павло, скажи пару слів, дивіться, дайкон. Він не є великий в висоту, але корінь його сягає 20 сантиметрів. Павло, представник компанії Суфле. Розкажи, будь ласка, про нашу ділянку.
Тут у нас посіяна суміш багатокомпонентна з акцентом на бобові культури, кормові боби, вика, пелюшка. Також доповнено редькою дайкон, вівсом чорним і льоном. Культури, які повільно розвиваються, але дуже добре розвивають кореневу систему, і культури, які є активаторами біоти, ґрунтової біоти. Ось ці обліплені корінчики — це все активність нашої біоти, грибів і бактерій, які дуже інтенсивно зараз поглинають амінокислоти, дуже активно поглинають речовини, які овес заганяє в ґрунт. Тут відбувається симбіоз і обмін між рослиною і живими мікроорганізмами ґрунту. Третя суміш в нашій лінійці — суміш Пікамін. Суміш складається із злакових компонентів і льону. У нас присутній овес чорний, овес звичайний, райграс однорічний. Також була в суміші суданка, але через нестачу тепла і похолодання вона вже своє віджила. Також є в суміші льон. І направлена ця суміш на те, щоб її висівати після ріпаку. Після ріпаку, для того, щоб якнайраніше вона закрила ґрунт і падалицю озимого ріпаку можна було б сконтролювати гербіцидним обробітком. Таким чином, ми якнайскоріше використовуємо вологу після збору культур і зачищаємо поле. Суміш направлена на те, щоб відновити мікоризні гриби після.